Яка працює на захист народу. Дуже важливо, щоб в місті припинились самосуд, тому що дуже багато людей, які бачили щодо незаконних дій, бачили незаконні дії міліції. Вони пробують зараз самі вирішувати правосуддя. Друзі, ми відновлюємо демократичну владу. І в Україні повинен діяти суд, повинні діяти силові структури не проти народу, а на захист народу. Саме цим ми зараз займаємося. Тому ми просимо припинити будь-який самосуд, відновити зараз правопорядок. І в цьому штаб національного спротиву готов сприяти в повному обсязі.
Як довго?
Я хочу сказати, шановні друзі, що ті злочинці, які стріляли у людей, які віддавали злочинні накази, вони будуть покарані, але покарані відповідно до українського законодавства. Крапка. Зараз нам потрібен порядок, нам потрібен спокій в домівках. Нам необхідно, щоб наші громадяни могли і ввечері, і вночі спокійно пересуватись рідним містом Києвом.
Тобто ті, ті активісти, яких е, колись міліція сажала в тюрми, вони тепер будуть разом з тією ж міліцією працювати.
Я хочу сказати, що ті, хто, ті, хто причетний до злочинів, вони будуть покарані. Я переконаний, що ті судді, які виносили неправосудні рішення, будуть найближчим часом позбавлені посад і будуть самі відповідати перед законом.
Який механізм?
Нам зараз потрібен порядок і спокій в країні, який ми забезпечити повинні разом. І саме активісти Майдану, представники самооборони, разом з міліцією, яка перейшла на сторону народу, яка підтримує закон в країні, будуть разом патрулювати місто Київ і разом боротися з злочинцями, з провокаторами, з мародерами тощо.
Який механізм?
В країні повинен бути порядок.
Який механізм?
Ми состикували керівництво Галків Міністерства внутрішніх справ з керівництвом самооборони. Вони обмінялись і контактними телефонами. І зараз проводять спільні наради для забезпечення правопорядку в країні. Я ще раз підкреслюю, в країні повинен бути правопорядок навіть тоді, коли вже одна влада перестала фактично існувати, але нова влада ще не сформована. Це відповідальність кожного з нас. І я прошу всіх громадян підтримувати правопорядок і забезпечити відновлення демократії і порядку в нашій рідній країні. Дякую. Хто без мене?
Ви сказали, що судді будуть покарані. Який механізм?
Друзі, відповідно до чинного законодавства є закони щодо винесення завідомо неправосудних рішень.
Скажіть.